Сьогодні у цьому відео ми коротко та доступно розповімо про принцип роботи компресорного осушувача повітря і зробимо це на прикладі осушувача Duracraft продуктивністю на двадцять літрів. Кожен осушувач повітря має всередині компресор, має холодоагент і має відповідно радіатори, в яких відбувається весь процес. В осушувачах повітря в основному на нижній частині корпусу всередині вбудований компресор. Він призначений для того, щоб качати холодоагент. В певних осушувачах повітря використовується ер двісті дев'яносто, це газ, наприклад, як в цій моделі, а є, де використовується ер сто тридцять чотири або ер чотириста десять, це фреон. Відповідно, холодоагент виконує дуже важливу роль, він підтримує певну температуру на радіаторі, за рахунок чого відбувається процес, який ми трошки далі опишемо детальніше. Отже, компресор знаходиться всередині, це двигун, який качає фреон. Є траса, якщо, наприклад, подивитись всередину корпусу, ми можемо побачити такий великий радіатор. Всередині осушувача є два радіатори, відповідно, на яких відбувається процес. Ось цей радіатор, який ми бачимо, він має покриття блюфін проти корозії, проти іржі. Це радіатор, який складається з таких великих багато-багато ламелей. Тут, відповідно, відбувається процес конденсації вологи. Осушувач повітря, відповідно, підтримує температуру на радіаторах холодну і гарячу. На цьому радіаторі якраз утворюється конденсат, і тут температура тримається нижче температури середовища. Відповідно, це за рахунок відбувається прокачки компресором, і, відповідно, фреон йде по трасі через цей радіатор. Там всередині є такий спеціальний змійовик. За цим радіатором вже знаходиться другий радіатор, там, відповідно, вже йде підігрів повітря. Тобто баланс температури, охолодження і нагрів. Відповідно, тут конденсат весь збирається, він стікає в бак. Це буде та волога, яка вже з вашого приміщення, вона, відповідно, попадає в піддон і потім попадає в бак. Це вже відділена волога з повітря. Далі йде підігрів повітря другим радіатором і вже виходить повітря сухе, трохи може бути тепліше на виході на декілька градусів, але, відповідно, вже воно сухе. Вентилятор виконує функцію, відповідно, циркуляції повітря. Тобто тут забирається, втягується повітря, воно проходить через два радіатори і випускається вентилятором вже догори. Тобто ми зараз пояснили максимально просто, як це відбувається. Тобто охолодження, нагрівання за рахунок того, що фреон зжимається, розжимається, відбувається температура, температурний діапазон по охолодженню, по нагріву. І, відповідно, все просто. Компресор це все діло качає, він там крутиться, принцип роботи як у холодильника. Тобто так працюють всі компресорні осушувачі повітря, нічого складного немає. Осушувачі є надійними, вони споживають небагато енергії. Якщо брати дану модель, то продуктивність в неї складає двадцять літрів максимально за добу. І при тому даний прилад споживає всього-навсього до двохсот п'ятдесяти ват енергії.